Я відібрав у сина GameBoy і сховав його на вісімнадцять років. Мій син не хотів робити домашку, тому я забрав у нього GameBoy Advance. Сказав, отримаєш назад через тиждень. Але він був хитрий. Знав усі мої схованки. Тож я подумав, сховаю туди, куди він точно не додумається заглянути. Але я ж після черепно-мозкової травми. Пару років тому. І іноді я просто забуваю. Через тиждень він зробив домашку, прийшов за геймбоєм, а я не пам'ятаю, де він. Перерив усе. Не знайшов. Ми навіть переїхали в інший будинок. І все одно нічого. вісімнадцять років по тому зібрався віддати старі речі на благодійність. Перевіряю кишені старого віденського плаща тридцятих років. І там GameBoy. Я вставив нові батарейки, увімкнув, і він працює, покемони на місці. Вручив його своєму двадцять восьмирічному сину. Він реготав п'ять хвилин. Потім годинами грав, а потім пішов і розповів усім, який я класичний тато-ідіот.